Привіт! Ви на каналі Релігії світу. Якщо вам близька та цікава тема релігії, як вони з'явились, розповсюдились по світу, яка між ними різниця, ставте лайк, підписуйтесь на канал та поїхали вивчати з нами. Як виникло язичництво і що це таке? Язичництво – це загальний термін для докласичних політеїстичних релігій і вірувань, які існували до поширення великих монотеїстичних релігій – юдаїзму, християнства та ісламу. В більшості випадків язичництво – це шанування багатьох богів, духів природи, предків та сил Всесвіту. Як воно виникло? Е, бере свій початок від природних сил. Давні люди були оточені стихіями, які вони не могли пояснити: сонце, грім, дощ, вітер, пожежі, повені. Вони почали вірити, що за цими явищами стоять духи, боги або надприродні сили. Люди створювали обряди та приносили жертви, щоб задобрити ці сили та отримати захист, врожай, здоров'я. Згодом природними силами почали давати імена та образи богів, наприклад, Бог сонця, богиня родючості, Бог дощу, Бог війни. У різних народів ці боги мали свої історії, ритуали та святилища. Люди вірили, що душі предків продовжують впливати на їхнє життя. Почали з'являтися культи предків, де предкам приносили жертви і молилися про допомогу. Язичництво перетворювалося на складні релігійні системи з міфами, святами, жрецями. Так виникли, наприклад, слов'янське язичництво, це головні боги Перун, Велес, давньоєгипетська релігія, бог Ра і Ісіда, грецька міфологія, це Зевс та Афродіта, римська релігія, Юпітер, Марс. Чому язичництво було поширене? Воно було природним способом пояснити світ. Язичницькі релігії були глибоко пов'язані з землею, природою та життям спільноти. Віра в багатьох богів дозволила кожному звертатись до того божества, яке могло допомогти саме в його ситуації. Підсумок. Язичництво виникло як результат спроби людей пояснити незрозумілий світ навколо них. Це була перша форма релігійного світогляду, яка дала початок складнішим релігійним системам і поступово була витіснена монотеїзмом. Світ релігій багатогранний та глибокий. Якщо вам цікаво дізнатися більше, підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть в коментарях, про яку релігію ви хотіли б дізнатися з наступних відео.